Скільки коштує засклити моє приміщення панорамним розсувним склінням? Це поширене питання наших клієнтів. Відповідь на це питання ви можете отримати на нашому сайті. Для цього просто перейдіть на сторінку під назвою «Прорахунок». Там ви отримаєте приблизну вартість вашого скління, максимально наближену до фактичної. А фактична вартість розраховується після приїзду на об'єкт наших представників у вашому місті. Що впливає на ціну системи? Перше – це тип обраної системи, тому що є системи під загартоване скло, а є під загартований склопакет. Також в нашому асортименті є системи з автоматикою, які працюють з пульта. Найпоширенішими та більш доступними є слайдингові системи, а системи гільйотинного типу з автоматикою знаходяться у дорожчому сегменті нашого асортименту. Друге, що впливає на ціну системи, це колір самої системи та колір скла. У базовій вартості це система у кольорі анодований алюміній з прозорим склом чи склопакетом. Також більшість наших систем в базовому варіанті мають колір профілю антрацит грей. За додаткову вартість можливе порошкове фарбування у будь-який колір з каталогу RAL. Якщо скло або склопакети будуть тоновані під бронзу чи графіт, то такий варіант буде коштувати більше, ніж базовий прозорий. Третє, що впливає на ціну, це готовність проємів вашого приміщення до встановлення панорамного розсувного скління. Іноді потрібно підготувати ваші проєми до встановлення панорамного розсувного скління, бо це не статичні вікна, які встановлюються на монтажну піну, а рухомі стулки, які повинні працювати коректно. Зазвичай такі роботи не додають суттєвої вартості, але кожна ситуація обговорюється детально з вами на об'єкті. Отже, щоб зрозуміти вартість скління для вашого об'єкту, тисніть на прорахунок на нашому сайті, пишіть у месенджери або звертайтеся за телефонами, вказаними на сторінці контакти.